І так, розпочинаємо ми з ось такої підживи. Нітрамофоска п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. От вона у нас є вже в відрі, готова. Зараз йдемо, я покажу, як я підживлюю свої кущі нітрамофоскою, як я її вношу під кущ.
Дубль тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Для того, щоб внести нашу нітрамофоску, я використовую розкаль. Беру ось розкаль, втикаю його в ґрунт, потім відхиляю і просипаю туди нітрамофоску. Та як ви знаєте, в нітрамофосці присутній азот. Для того, щоб цей азот не випарився швидко з землі у нас, нам потрібно його внести на глибину до десяти сантиметрів. Не знаю, там десять сантиметрів буде чи ні, ну приблизно сім-вісім сантиметрів, я думаю, що є. Вибрав я цей метод під розкаль, тому що він є самий найлегкий і на даний момент для мене самий найдоступний. Тому як можна було розсипати нітрамофоску попри кущі і потім переробити це все мотоблоком, але на даний момент в мене там все висаджено, засаджено цибулею, часником, тому такий метод мені не підходить, а розкаль саме то. І доволі непоганий варіант, тому що не потрібно буде його перекопувати, пересапувати, ви просто втикнули лопату, відхилили, просипали туди нітрамофоску і все. З п'яти-шести сторін, там грам по двадцять, по тридцять, і кущу буде добре, то все потім впітає, і вам на руки буде легше. Ну, це дійсно, якщо вам цей метод сподобається і ви вирішите його для себе взяти на вооруження і з ним скористатися. Я, наприклад, рекомендую. Для мене це найкращий метод підживлення кущів. Легко, швидко і просто. Слідучим етапом є внесення овечого кізяка на винограднику. Овечий кізяк я придбав у людини, яка у нас займається вівцями, і привіз додому доволі немало цього овечого кізяку. Зараз його буду завантажувати в тачанку і розвозити по огороді. Овечий кізяк є доволі гарним органічним добривом для будь-яких рослин. Приблизні витрати на один кущ півтора-два відра. На цьому відео я демонструю, як би було краще. Тобто, було б краще, якби цей увесь овечий кізяк перекопати з ґрунтом, і це був би кращий варіант. Але так як в мене багато часу немає, я це все залишу на дощик і на своїх пернатих друзів, які будуть цим всім займатися.
Далі мені потрібно дві двохсотлітрових бочки, в яких я буду заготовлювати слідуючу нашу підживу. Трошечки освіжаю ці дві двохсотлітрових бочки і тащу їх на огород, там, де вони мають стояти. І так, після того, як я встановив бочки, де вони мають знаходитися, я прийшов набрати курячку. Насипаємо курячок в тачанку і відправляємося до наших двохсотлітрових бочок. Пропорції потрібні такі: два відра курячого посліду на одну двохсотлітрову бочку. Тобто на дві двохсотлітрових бочки чотири відра. Далі це все обільно проливаємо водичкою і залишаємо на дві недільки, час від часу помішуючи.
Ну що, наш коктейль готовий. Зараз будемо заряджати. Ох, яка прелість! Ну і вирішив я додати ще один кілограм нітрамофоски на це все добро, бо витягнути сюди на цю бочку двадцять відер — це ще та задача. Так що будемо розподіляти. На цьому трошки зекономимо, на следующий раз лишим. Вместо десяти відер добавим. Не десяти, а п'яти відер добавим кілограм нітрамофоски. Будемо висадку.
Суміш. От і все. Капельку запустили. Таких дві підживи будемо робити. Ну, в общем, дві підживи. Цього разу і ще один разок. Зарядим, і цього буде достатньо.